Влада активно думає, як наповнювати бюджет. І, звичайно, дуже багато ідей. Так, голова бюджетного комітету «Слуга народу» пропонує, значить, податки на розкіш, що, в принципі, можливо і правильно так, але що вони вважають розкішшю? Тут питання дуже серйозне. Вона пропонує збільшити вдвічі військовий збір з зарплат, які більше 20 тисяч. Розуміємо, 20 тисяч – це вже розкішне життя в Україні, можливо, так думають. Зараз зрозуміло, що це не так. Ну і найголовніше, для того, щоб знайти гроші в країні, які є, звичайно, так, треба ламати корупційні схеми. Серйозні корупційні схеми, які існують, які кришують, в тому числі представники влади, і тоді знайдуться гроші. Я думаю, в Україні потенціал грошей, яких можна просто виривати з рук корупціонерів, достатньо співмірний з тим, що нам допомагають з Заходу. Підписуйтесь на мій